Привіт, друзі! Сьогодні 6 червня, з вами Валерій Клочок. Я вам в попередньому відео розповідав, що сьогодні в Україні відзначають День журналіста України. Я принагідно вітаю всіх причетних до цього дня. Дійсно, журналісти виконують дуже важливу місію в Україні. Я всім їм бажаю, щоб вони якомога швидше написали новину про перемогу України у протистоянні російській агресії. І окрім того, в цей день рівно рік тому відбулася величезна трагедія. В Україні росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, багато людей загинуло. Але найбільший трагічний момент, як на мене, заключається в тому, що низка російських типу політичних опозиційних блогерів почали розповідати, що цю Каховську ГЕС могли підірвати навіть ми. Так, на превеликий жаль, такі відеокоментарі я бачив. Світ дуже кволо відреагував на цю трагедію, дійсно, і, в принципі, такого великого засудження на адресу Росії я не чую і донині. Зараз триває дискусія, що ж робити з Каховською ГЕС після того, як завершиться війна. Є проект відновлення там якихось гідроелектричних потужностей, але принаймні поки що конкретного нічого не мовиться. Ну і дійсно війна триває, тому будемо вже вирішувати це питання після нашої перемоги. Ну а сьогодні поговоримо традиційно під кінець робочого дня про інформаційні новини. Буду визначати для вас найголовніші, ну і, звісно, давати окремі коментарі стосовно окремих новин. Тому, друзі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Дуже вас попрошу проявити активність під відео, тому що чомусь в останні дні алгоритми на моєму YouTube каналі працюють дуже погано і мало переглядів. Хотілося б, звісно, щоб робота, яку я роблю для вас, люб'язно кожного дня була доступною для більш широкого загалу, а це залежить виключно від вас, мої дорогі підписники, тому ваша активність дуже важлива. Підписуйтеся, відписуйтеся, коментуйте. Да, хто відписався, не забудьте підписатися знову. Все це допомагає дійсно розворушити оцю в'ялу ситуацію на каналі. Отже, що сьогодні такого заявили на міжнародній арені і які новини були в Україні, які, як на мене, є дуже важливими. Ну, я вам сьогодні розповідав, уже писав два відео стосовно скандалу в Сполучених Штатах Америки, який, власне, підійняв спікер Палати представників Майк Джонсон, який сказав, що буде домовлятися з Джозефом Байденом, аби він менше займався контролем використання зброї, яку передають до України і якою ми можемо бити по території Росії. Навіть направили двопартійний лист на підтримку такої ініціативи з Конгресу до Білого дому. Процес триває. Я сподіваюся, що Байдена дотиснуть. Але він сьогодні приїхав до Нормандії на відзначення 80-ї річниці висадки союзницьких військ під час Другої світової війни. Там спілкувався з журналістами і сказав, що ну не будуть вони дозволяти бити американську зброю по Москві та Кремлю. Не більше 200 миль, сказав він. Ну, це близько 300 кілометрів. Ну, нам поки що буде достатньо, а там розберемося. Ну, такий цікавий, як на мене, коментар від Байдена, але дійсно обмеження є. І я не Виключаю, що ведеться повний менеджмент, як сказав Джонсон, дійсно використання усієї зброї по території Росії. Тобто, куди можна бити, куди не можна бити, ми це погоджуємо на превеликий жаль з американцями, хоча що стосується іншої зброї, то там ми нібито менш обмежені. Але я думаю, що зараз саме цей політичний процес, який розпочався у Конгресі стосовно такої перепалки між Білим домом і, рахуйте, двопартійною підтримкою нашою у Конгресі, він дасть це взнаки, тим паче на тлі виборів у Сполучених Штатах Америки міжнародні питання і міжнародний контекст, він все більше займає місце у виборчих кампаніях як Трампа, так і Джозефа Байдена, тому дійсно для них це буде дуже-дуже важливим. Отже, як я сказав, Байден у Нормандії, туди приїхав також і Зеленський, він там зустрічався із Еммануелем Макроном. Еммануель Макрон оголосив про виділення Україні фінансової допомоги на підтримку критичної інфраструктури у сумі 650 мільйонів євро. Це немало. Це, рахуйте, до тих грошей, які нам вже виділяли на відновлення енергетичної структури. І приблизно це десь буде 1,3 мільярда євро. Тому гроші у нас є західні для відновлення і підтримки критичної інфраструктури, до них відносимо і енергетичну, і генерацію електрики. Тому лише прохання і пропозиція до влади, аби вони ефективно використовували ці кошти, щоб відключень світла було менше. Бо я бачу багато коментарів від офіційної влади про те, що дійсно у нас є проблема з генерацією, але мені видається, що це не зовсім так все просто, як зараз нам повідомляють. Ну і дай Боже, щоб я не помилявся. Окрім того, сьогодні уряд Німеччини зробив новий план у рамках підготовки до можливої війни. Я робив з цього приводу вам відео ще вчора. Можете знаходити його у мене на каналі. Зокрема, міністр оборони Пісторіус заявив про те, що Німеччині треба бути готовим до війни проти Росії до 2029 року, хоча паралельно лунають заяви, наприклад, від того ж самого очільника НАТО про те, що Росія не збирається наступати на НАТО. Ну, багато контроверсійних заяв, дуже, друзі, багато. Так само, як і у нас стосовно електрики, так і за кордоном стосовно безпекових питань. Але хочу вам відзначити, що дійсно Європа готується до війни проти Росії, хоча Путін учора розповідав іноземним журналістам, що він не збирається нападати на НАТО. Ну, приблизно так ми йому і повірили, зважаючи на те, що він почав проти нас війну широкомасштабну у 2022 році, і зважаючи на те, що він її не збирається поки що зупиняти, а зупинить він її виключно тоді, коли буде проти нього застосована симетрична і асиметрична сила. Ну, принаймні для цього робиться чимало, і, до прикладу, у ніч на четвер у Ростовській області Росії прогреміла серія вибухів і виникла пожежа на Новошахтинському заводі нафтопродуктів. Це якраз історія про змагальні процеси між Службою безпеки України та Головним управлінням розвідки.
Вони по черзі на випередки запускають дрони по нафтопереробних заводах, по морських об'єктах і змагаються, хто ж більш влучніше використовує власне розроблені свої безпілотні літальні апарати або безпілотні катери. От, до прикладу, дрон Головного управління розвідки України цієї ночі атакував нафтобазу в районі Старого Оскола Білгородської області. І на об'єкті сталася масштабна пожежа. Ймовірніше, що по Новошахтинську прилетів дрон СБУ, а по Старому Осколу Білгородської області дрон Головного управління розвідки. Але Головне управління розвідки цим не обмежилося і здійснило морську атаку. І вранці 6 червня в Чорноморському районі тимчасово окупованого Криму було знищено судно окупантів. Якийсь буксировочний катер, але один за одним. Фактично зараз вибивається весь потенціал морський Російської Федерації в Чорноморському регіоні. І зараз навіть із порядку денного майбутнього саміту миру у Швейцарії Китай пропонував зняти питання продовольчої безпеки. Ну, якщо він там, звісно, буде. Він поки що не збирається доєднуватися. Сьогодні повідомили, що будуть із Індії представники, з Японії буде прем'єр-міністр. І навіть міністр закордонних справ Угорщини Сіярто повідомив, що Угорщина таки буде представлена на рівні міністра закордонних справ. Ви знаєте, я раніше навіть, коли повідомляв вам про цю тему, говорив, що не виключаю, що угорці передумають. Орбан передумає, тому що Угорщині потрібні гроші Європейського Союзу, і тут вони знаходяться під дуже серйозним тиском Європейської комісії. Тому точно вони будуть на саміті миру. Вони кажуть, ми будемо, тому що ми виступаємо за мир, і ми будемо всюди, де будуть про нього говорити. Ну окей, в принципі, ми не заперечуємо. Національний банк України повідомив, що міжнародні резерви України станом на 1 червня становлять майже 39 мільярдів доларів, і вони знизилися в травні приблизно на 8%. Пояснюю простою людською мовою, у нас дуже зараз великі золотовалютні резерви Національного банку, вони більші, аніж до початку широкомасштабного вторгнення. Тоді вони були в межах 30 мільярдів, зараз, бачите, 40 плюс навіть були. Використовують ці гроші для стабілізації фінансового ринку. Національний банк себе почуває дуже непогано, тому що, на превеликий жаль, тут я говорю як є, у нас політика Національного банку спрямована на те, аби комерційні та державні банки все більше заробляли на цінних паперах. Така політика триває ще з часів президентства Петра Порошенка, коли очолював Кабінет міністрів Володимир Гройсман. Вони тоді запустили політику керованого таргетування інфляції. Ну і їм вдається залучати кредитні кошти під різні цінні папери. Тому дійсно зараз золотовалютні резерви Національного банку збільшуються, прибутки банків також збільшуються. Для стабільності фінансової системи це ніяк не позначається, лише відзначаємо ріст долара. Ну хоча щодо росту долара абсолютно очікувана історія, друзі, тому тут ніяк, на превеликий жаль, ніяк.
Щодо мобілізації в Україні, як повідомили сьогодні в Міністерстві оборони, з 18 травня свої дані оновили 15% військовозобов'язаних. Це і через систему Резерв Плюс, і в тому числі через центри обслуговування ЦНАПи, і також через особисті відвідування територіальних центрів комплектування. Але за моїм відчуттям, за 60 днів, ну, можуть не всі встигнути оновити, і далі ми будемо бачити цікаві історії. До речі, багато є нарікань на роботу додатку Резерв Плюс, його там доробляють, допрацьовують. Думаю, що до завершення 60-денного терміну, коли спливає вже строк оновлення своїх даних, то ця система працюватиме плюс-мінус нормально. І, зокрема, сьогодні народний депутат України, заступник голови комітету з питань прав людини Руслан Горбенко повідомив, що потреба у мобілізації українців у 2024 році становить 110 тисяч осіб. Звідки дані в нього? Я вам сказати не можу, але оскільки він представляє комітет відповідний парламенту, він є народним депутатом, то можна брати за основу інформацію. Ну і, окрім того, сказав, що ТЦК може застосовувати силу для приводу військовозобов'язаних безпосередньо у ТЦК, якщо вони не виконують норми закону. Ну, принаймні, треба оновити свої дані, і коли просять показати документи, то я думаю, що це, я переконаний навіть у тому, що це треба робити, аби не було скандалів. Бо часто густо ми їх навіть самі провокуємо. Ну і також щодо енергетики нашої, ще буквально два слова на сам кінець. Ви вчора читали певне повідомлення видання Financial Times про те, що в Україні все пропало. Ви чуєте чимало інформації, що треба з'їжджати з багатоквартирних будинків, тому що зимою буде жопа. Вибачайте за це слово, я по-іншому сказати не можу. Я, ну, не поспішав би так, знаєте, панікувати з цього приводу. Звертаю вашу увагу на те, аби ви фіксували, як будуть відбуватися відключення в наступні дні і тижні. Я маю стійке переконання, що ви будете бачити менше фактів відключення, часові проміжки будуть значно менші. Ну, якщо буду помилятися, ви мені, звісно, про це напишете. Ситуацію стабілізують. Я в цьому, до прикладу, не сумніваюся абсолютно. Тому не поспішайте панікувати, але все ж таки про всяк випадок майте запасний повербанк. Він вам не завадить, однозначно. Але до самої статті Financial Times. Сьогодні Міненерго відреагувало на цю статтю, сказало, що це все ІПСО. Тому слідкуйте за новинами, друзі. Підписуйтесь для цього на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!